Пам'ятаєте кицю Агату, яка вона приїхала до нас засмоктана, страшна, худа, з соплями, звуженими ніздрями, яка вона була скрізь негарна. І тепер подивіться, яка це королева. Шикарна, велика, пухка, кругленька. Це просто не киця, а скарб, яка, до речі, має скоро поїхати також додому. Тому всі ті гроші, які ви надсилаєте нам на лікування, всі ті побажання, які ви направляєте для цих котиків, вони всі збуваються, вони всі мають вагу і вони роблять гарні справи разом з нами. Тож ми і ви робимо так, щоб ці тваринки чим швидше одужували та знаходили сім'ї. Тому, якщо ви думаєте, що все просто так, ні, пам'ятайте, ви робите добрі справи разом з нами. А Агаті ми побажаємо також скорішого уже перебування в своїй власній квартирі.